Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами створимо проєкт, який називається Жук-дегустатор. Отже, як виглядає цей проєкт? Дивіться, у нас жук, який буде бігати по нашій сцені і буде шукати ось це яблуко. У випадку, коли він буде торкатися яблуко, його досягнення будуть збільшуватись на одиницю. І скільки залежить, скільки разів він торкнеться ось цього яблука. Так, торкнувся яблука. І у випадку, коли він торкається уже ось баночки з отрутою, він буде змінювати свій колір на сірий і буде говорити «Я здох». З самого початку нам потрібно зробити первинні налаштування для нашого проєкту перед тим, як безпосередньо почати писати код або скрипт нашої програми. Для цього нам кіт Sprite один не потрібен, ми його видаляємо і додамо з вами три спрайти із бібліотеки самої програми. Добавимо спрайт Apple яблуко. Наступний спрайт, який нам потрібно додати, це буде спрайт Жук Beetle. Добавимо його. І третій спрайт, який нам буде потрібен, це буде ось така там бутилочка із певною рідиною. Це буде для нас саме отрута. Так, вона на букву P англійську, ось це P, Potion. І додаємо. І ось цей, ця бутилочка або ця отрута у нас буде стояти справа знизу. Зараз ми перейменуємо наші спрайти, щоб нам було більш зрозуміліше українською мовою. Для цього спрайт Apple ми напишемо яблуко, спрайт Beetle напишемо жук, і спрайт ось цей напишемо з вами отрута. Ось так. Також нам буде потрібно два спрайти жука. Це, власне, наш жук, який буде бігати. І другий спрайт, або другий образ нашого жука, це буде мертвий жук. От коли він торкнеться нашого оцієї бутилочки з отрутою, він має померти або загинути. Для цього ми беремо праву кнопку миші, кляцаємо на нашому спрайті, натискаємо дублювати. У нас тепер буде два образи Beetle і Beetle два. Переходимо на Beetle два, вибираємо ось цей інструмент, який називається заповнення, натискаємо сюди, нам потрібно вибрати колір. Колір ставимо нуль, насиченість ставимо нуль. Ну, а яскравість приблизно, ну, як вам зручніше. Ми можемо темніше, можемо світліше. Ми не будемо брати повністю чорний колір, для того, щоб нам не перекривалося ось з контурами нашого жука. А виберемо приблизно десь ось такий. І розфарбовуємо нашого жука у такий колір, сірий колір. Це нас будемо вважати, що коли жук торкнеться бутилочки з отрутою, то це буде його, ну, він стане такий. І також зменшимо його розмір наполовину, тобто п'ятдесят. Ось так ми зробили первинні з вами налаштування і тепер безпосередньо переходимо до програмування. З самого початку ми запрограмуємо з вами жука. Я переключуся на ось цей у нас образ і натискаємо код і будемо писати. Так як в більшості наших проєктів, у нас спрайт починає працювати, бо наша програма починає працювати після натискання зеленого прапорця. Для цього натискаємо події. Коли зелений прапорець натиснуто, якщо у вас трошки це маленьке, можете натиснути плюс і воно у вас чуть збільшиться. Якщо велике, можна натиснути мінус. Або натиснути ось це дорівнює, і у вас воно буде за замовчуванням. Я чуть-чуть його збільшу. Мені так зручніше. Далі ми переходимо в рух і вибираємо перемістити нашого жука у позицію нуль нуль. Далі, якщо перед тим наш жук торкнувся баночки з отрутою чи бутилочки з отрутою, він буде змінити образ на Beetle два. Нам його потрібно повернути, і ми вибираємо вигляд, беремо змінити образ на Beetle, тобто на початковий. Тепер для того, щоб наш жук постійно бігав, ми використовуємо ось таку команду. Це команда буде завжди, або безумовний цикл, або вічний цикл. Тому що коли ви помістите сюди команди, вони будуть безкінечно довго працювати, хіба що буде якась умова всередині цього циклу, тоді він зупиниться. Ми цю умову з вами зробимо. Для цього нам потрібно буде взяти команду, яка називається «повторити до». Тобто жук наш буде бігати до тієї пори, поки він не торкнеться бутилочки з отрутою. Ось торкається. І тут вибираємо отрута. Ось таке. Далі, ми, поки він не торкається, він має рухатися. Беремо рух перемістити на п'ять кроків. Ви можете вибрати будь-яку кількість кроків. Чим більше кроків, тим швидше він буде рухатися. Чим менше кроків, тим повільніше він буде рухатися. Далі, щоб він не рухався тільки по прямій лінії, ми вибираємо цю команду поворот. Без різниці в яку сторону. От нема різниці нам, чи поворот вправо, чи поворот вліво. Щоб він і туди, і туди повертався, і вправо-вліво, ми використаємо оператор і випадкове число від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти. Тобто наш жук, рухаючись, він буде як на п'ятнадцять градусів вправо повертатися, так на п'ятнадцять градусів і вліво повертатися. І ще одну команду сюди, ось цей цикл ми додамо. Це якщо він буде на межі, нам буде потрібно, щоб він відбивався. От коли він торкатиметься межі, щоб він відбивався.
Ось є частина цього, значить, можна навіть подивитися, як наш жук рухається, бачите? Рухається, відбивається, але він зараз ще торкнувся яблука, нічого не сталося, тому що ми не запрограмували. Давайте зараз з вами запрограмуємо. Тепер нам потрібно зробити так, коли він буде торкатися нашого спрайта яблуко, він щось говорив. Для цього ми натискаємо керування і вибираємо неповне розгалуження. Ми ставимо його ось сюди. Торкається яблука, вибираємо, можна тут відразу вибрати яблуко, а можна спочатку ставити, а ось тоді вибрати яблуко. Так, є. Далі, коли він торкнеться яблука, він має щось робити. Він буде в нас говорити смачно. Є. Можна перевірити, якщо... О, бачите, каже смачно. Далі нас має він так само, коли він торкнеться ось цієї бутилочки з отруту, він теж має щось говорити. Для цього переходимо в керування. Знову вибираємо неповне розгалуження, ставляємо сюди, от повторити до в цей цикл. Вибираємо датчики, вибираємо знову торкнеться тільки цього разу не яблуко, а отрута. І змінюємо образ його уже на Beetle два, тобто це на той сіренький, що ми з вами робили. Тобто ми вважаємо, що це вже буде мертвий жук. І буде він нас говорити протягом двох секунд я здох. І також в цьому випадку має зупинитися наша гра або наша анімація. Теж беремо керування і ось тут є у нас такий спрайт, який називається «Зупинити все». Тобто все має зупинитися, гра зупиниться. Отже, для жука ми з вами створили повністю оцей спрайт. І вже будемо далі зараз створювати спрайт наш для яблука. Отже, давайте зробимо для, для яблука. Натискаємо на яблуко. У нас ще нічого немає. Але так само, щоб наш спрайт вже цей працював, щоб е, скрипт, який ми напишемо, теж працював. Ми переходимо зараз з вами у події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Але ми, крім того, що він буде торкатися яблука, ми ще візьмемо ось таку річ, будемо рахувати, скільки разів він торкнеться до яблука, поки він не торкнеться до отрути. Для цього нам потрібно змінні. Ми візьмемо ось цю зміну, що вже тут є пропонована, вона буде видима, і ми з вами її перейменуємо на досягнення. Ось так вона в нас є ось тут. І тепер ми зробимо, тому що ви бачили, коли наш жук торкнеться перший раз яблука і скаже смачно, він постійно торкається і каже смачно. Але ми, щоб цього не відбувалося, ми візьмемо так, щоб наше яблуко переходило в інше місце. Для цього виберемо ось таку команду перейти до випадкова позиція. І у випадку, якщо наше яблуко торкнеться до бутилочки з отрутою, тому що може бути таке, що випадкова позиція виявиться теж та сама, де знаходиться наша бутилочка. Тому ми з вами беремо керування Вибираємо знову ж неповне розгалуження. Беремо датчики. Тут виберемо з вами отрута. Тобто, якщо наше яблуко торкається до отрути, тому що жук, виявиться, одночасно буде торкатися і яблука, і отрути. Це нам не треба. То ми виберемо знову ту саму команду перейти у випадкова позиція, щоб знову перейшов в іншу позицію. Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли жук наш торкнеться яблука, то рахувалися бали. Для цього переходимо в керування, вибираємо з вами безумовний цикл, тобто вічний цикл. І сюди також додаємо неповне розгалуження. Ось цю команду, якщо то. Також натискаємо датчики, тому що тут щось має бути якась певна умова. Умова буде, якщо торкається наша жука. Ось жука. Тоді ми вибираємо датчики, додаємо нашому жуку в досягнення один бал. Але для того, щоб на початку нашої гри не було ну, е, значення, яке відміни від нуля, щоб був нуль, то ми виберемо ось цю команду надати значення нуль. Тоді з самого початку гри в нас значення буде нуль, а ось тут буде, коли торкнеться яблуко жука, то в наше досягнення буде збільшуватись на одиницю. Тепер ми з вами виберемо керування, виберемо чекати. Можна було би одну секунду, але так як наш жук буде говорити, що смачно протягом двох секунд, то ми візьмемо ось таке значення, як одна ціла дев'ять десятих секунди. Через цей період яблуко наше змінить свою позицію. Для цього ми виберемо команду перейти в випадкову позицію. А тепер давайте переглянемо, що у нас вийшло. Натискаємо. Бачите, яблуко зразу змінило свою позицію. Ага, жук не торкнувся. Ну, будемо надіятися, що торкнеться. О, жук нас сказав, що смачно. І торкнувся. Ось так жук нас торкнувся яблука і сказав смачно, і досягнення збільшилися на два. Тобто це вже він другий раз торкнувся, але поки що отрути він не торкався. Ось така, друзі, у нас анімація. Ось бачите ви, він торкнувся нашої бутилочки з отрутою і став іншого кольору, став сірий і написав «Я здох». Ось така, друзі, у нас вийшла цікава анімація, такий цікавий проект, де ми використали роботу із змінними, і був цикл, і були розгалуження. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Я надіюся, що у вас вийшов цей проект без проблем. Усім гарного дня і до нових зустрічей у нових відео.